З першою дієтичною добавкою під назвою ДЕТОКС. Він стимулює повне очищення організму та сприяє виведенню токсинів та тяжких металів. Рік назад я потрапила в лікарню з тяжким запаленням нирок. Норма лейкоцитів в крові повинен бути від 4,5 до 11,3, а в мене він перевалив аж за 250. В лікарні мене прокалували, давали мені там пігулки і все, що можливо, там капельниці, все, що можливо було давати. І на день виписки, а я там пробула 10 діб, в мене лейкоцити впали до 80. Все. І коли я виходила з лікарні, мені виписали здоровенний рецепт, і я з ним прийшла додому. А вдома замість ліків, пігулок я почала пити свій дієтичний продукт ДЕТОКС. Перше, що я почала очищати свій організм від шлаків, від тяжких металів. І що я отримала наразі на сьогоднішній день? Пропив повний курс, а він був протягом 2 місяців. Мало того, що покращились в мене аналізи, і це підтвердив лікар, я схудла на 8 кілограмів. Я думаю, для кожної жінки, яка завжди бажає бути стрункішою, це дуже цікавий результат. От я його розколотила, тепер буду вживати, чого вам рекомендую. І на кінець я хочу вам порадити, якщо ви надумаєте вживати наші дієтичні добавки, сходіть до лікаря, здайте аналізи, щоб ви побачили, яку користь вони принесуть вашому організму.